Обама підвищить податки багатіям. У Нью-Йорку президент США виступив зі щорічною доповіддю про становище країни на об'єднаному засіданні обох палат Конгресу. Цьогорічна його промова має особливе значення. дві тисячі дванадцятий рік обрання президента США. Аналітики вважають, що в промові Обама висвітлив основні тези його передвиборної програми. Президента вітали оплесками однопартійці, а Габріель Гіфордс, його одна з найближчих соратниць, яка за станом здоров'я пішла нещодавно у відставку, була удостоєна найпалкіших президентських обіймів. Значну частину промови Обама присвятив економічним проблемам. Сьогодні американська економіка кульгає, безробіття майже дев'ять відсотків, а іпотечні відсотки більші за вартість самих будинків. Тож президент закликав законодавців ухвалити його план економічного зростання.
We can either settle for a country where a shrinking number of people do really well, while a growing number of Americans barely get by.
Ми можемо або погодитися мати країну, в якій дедалі менше людей багатіє і коли дедалі більше американців лише зводять кінці з кінцями, або ж ми відновимо країну, де кожен має рівні шанси і де кожен вносить свою частку і грає за однаковими правилами.
Or we can restore an economy where everyone gets a fair shot and everyone does their fair share and everyone plays by the same set of rules.
Обама хоче, аби багатії платили більші податки. Президент навіть привів приклад мільярдера Воррена Баффета. Мовляв, через податкові пільги, які ввів Буш-молодший, багатій сплачує менший відсоток податку, ніж його секретарша. Президент хоче змінити податковий кодекс, щоб люди, які заробляють більше одного мільйона доларів на рік, сплачували податок не менше, ніж тридцять відсотків. Обама вирішив боротися з недобросовісною торгівлею. Він посилить перевірки на кордоні, аби блокувати імпортний контрафакт.
Let's never forget, the state of our union is getting stronger.
Я поїду в будь-яку точку світу, щоб відкрити нові ринки для американських товарів. І я не буду стояти осторонь, коли наші конкуренти не грають за правилами.
We've come too far to turn back now. As long as I'm president, I will work with anyone.
Обама обурює, що процвітає піратство. Мовляв, чому інші країни користуються неліцензійними програмами, музикою і фільмами. Президент оголосив про створення підрозділу, який буде розслідувати недобросовісну торгівлю з країнами, як то Китай.
When another country lets our movies, music, and software be pirated,
Згадав Обама і Росію. Мовляв, Конгрес зробить все можливе, щоб американські компанії стали лідерами на російському ринку.
it's not fair when foreign manufacturers have a leg up on ours only because they're heavily subsidized.
Ймовірно, Обама мав на увазі скасування Конгресом поправки Джексона Веніка, на чому його адміністрація наполягає вже не один рік.
Tonight, I'm announcing the creation of a trade enforcement unit that will be charged.
Поправку Джексона Веніка ввели ще в часи холодної війни. Причиною її прийняття стала відсутність в ес ер ес ер свободи еміграції. Обама підтвердив, що до літа Афганістан покинуть ще двадцять три тисячі американських військових і пообіцяв, що зробить все можливе, аби Іран не став ядерною державою. Президент не забув згадати і Сирію. Мовляв, Башар аль-Асад незабаром зрозуміє, що зміни, які розпочалися в країні, вже не можна повернути назад.
Thank you. God bless you. And God bless the United States of America.
Обама сказав, що Сполучені Штати завжди будуть виступати проти насильства і залякування на Близькому Сході і за його межами.
Камінь у город Обами кинув губернатор Індіани Міч Деніелс. Після президентського виступу республіканець не міг втриматися, аби не покритикувати його. Обама, здається, щиро вірить, що ми можемо побудувати середній клас за рахунок позикових доларів.
The president did not cause the economic and fiscal crises that continue in America tonight, but he was elected on a promise to fix them, and he cannot claim that the last three years have made things anything but worse.
Але насправді все навпаки. Уряд тільки те й робить, що зміцнюється на спинах середнього класу або тих, хто хоче до нього приєднатися.
Percentage of
It's not fair when foreign manufacturers have a leg up on ours only because they're heavily subsidized.
Деніелс погоджується, що Обама успадкував американську економіку під час фінансової кризи, але ж він не виконав свою обіцянку виправити це. Мовляв, за три роки так і не стало людям краще жити. Міч Деніелс працював в адміністрації колишнього президента Джорджа Буша, має репутацію консерватора.
One in five men of prime working age and nearly half of all persons under thirty did not go to work today.
Деніелс мітив на посаду американського президента, але у травні минулого року вирішив не висувати свою кандидатуру.
The status of loyal